Вітаю вас, друзі! Ви на каналі «Що в коробці». І сьогодні, як ви бачите, у нас дуже-дуже велика розпаковка, мега просто. Тут, до речі, є такий товар, такі речі, які я ніколи абсолютно не <laughs> заказував. Це буде мій перший досвід. Ну і цікаво подивитися, наскільки він буде оправданий. Так, поїхали, друзі, тому що дуже багато всього понаприїжджало. На деякі речі, звичайно, буду робити додатково огляд. Ось, наприклад, як на ось цей зарядний пристрій LiitoKala. Бачите, він достатньо в пом'ятому стані. Ну, не знаю, напевно, живий. Таке враження, що його хтось по ньому тупцював. Але, так, що у нас тут? У нас тут кабель Type-C. Але, здається, живий. Живий. Зараз побачимо. На 4 елементи. Так. Все good, все нормально. Тут у нас мануал. Нормально. Значить, будемо робити додатковий огляд. Це для акумуляторів. Зарядочка. Окей. Поїхали далі. Швиденько хочу, тому що їх дуже багато і на чомусь конкретному зупинятися це лише в огляді. Ну, тобто не бачу сенсу. Так, що у нас це? Я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, що це. Ну, окей, давайте розпаковувати далі. Щось заклали в пупирку і не пожаліли. Ой, господи, от поріжся ще, Юра. Понаточував гострих ножів, щоб собі порізати руки. Так. Що це у нас таке? Це, здається, термометр. Да, дійсно, термометр. Запакували досить прикольненько. Безконтактний термометр. Ну, давайте побачимо, чи хоч цілий. Ну, має бути цілий. Цікаво буде, наскільки точний, тому що Всі прекрасно знають, що у таких термометрів дуже велика погрішність. От, як ви бачите, поставляється, я так розумію, без батарейок. Я навіть, чесно кажучи, настільки туго йде. Навіть не знаю, як його правильно тут. Ну, він не вмикається, тому що елементів живлення нема. Добре, не будемо зупинятися на цьому. Якщо буде цікаво, зроблю додатковий огляд на цей термометр. Маленький, зручненький. Тут LCD-екранчик. Ну і саме головне, наскільки він буде точно показувати. Обов'язково зробимо якісь тестові заміри. Окей, друзі, поїхали далі. Так, що тут у нас? Що тут у нас? У нас тут. Ага, у нас тут ремінець для годинника. 22 мм, підходить абсолютно до смарт-часів. Набридло мені, чесно кажучи, таскати силікон. Захотілося спробувати на руці потаскати <laughs> шкіру молодого дермантина, скажімо так. Ну, просто цікаво, там цінник невеликий, от так це все приходить. Чом би і ні, подивлюсь, як буде носитися. Так, поїхали далі. Що у нас тут? Ага, знову. Це, до речі, людина мене попросила. Подивилися мій огляд на таку ж сумку, був у мене огляд. От, і попросила мені, щоб я йому замовив. Це велосумка. Пам'ятаєте, був у нас такий огляд. І, в принципі, ось вона. Вона недорога, вона дуже прикольна, гарної якості, вона тримає форму, у неї чудовий корпус, не прогибається, не мнеться. Ну, дуже класно, рекомендую. Так, поїхали далі. Далі у нас підходять такі доволі, доволі великі посилки. І так, друзі, перше замовляю собі взуття. Ну, чесно кажучи, я не знаю, <laughs> наскільки замовляв ось 45 розмір, тому що ношу якби 43,5. От, і щоб не прогадати, і мені просто цікаво. Цінник був занадто солодкий, 500 гривень.
Отак виглядають ці кроси, ці ласти. Ну, на перший погляд, до речі, нічим не смердять. На перший погляд, достатньо непогано. Все оце проклеєно. Мені цікаво, наскільки... О, тут навіть ортопедична вже підошва. Якщо видно. Та ні, напевно, не видно. От, тут у нас йдуть ось такі вкладки, щоб взуття тримало форму. Ну, слухайте, побачимо. Буду робити окремо на них огляд, <laughs> тому що ніколи взуття з AliExpress <laughs> ще я не купував, вже докатився, да? Цікава текстура у вигляді соток. Вони не прошиті, вони проклеєні. Це, скоріш за всього, весна, осінь, можливо, навіть літо. От, ну, побачимо. Ну, головне, наскільки буде співпадати розмір. Так. Все. Зупинятись більше на цьому не буду, обов'язково буде окремо додатковий огляд. Поїхали далі. Ось це у нас мега упаковка. І я знаю, що це. Друзі, приїхала от така от спортивна сумка. У мене дитина займається в гуртку по джиу-джитсу. І ми носимо такий собі рюкзачок і вирішив придбати йому для спортивних занять ось таку ось сумку. Цінник був недорогий, 200 гривень, але сумка в своєму роді унікальна. Чому? Тому що, по-перше, не боїться доща. По-друге, це сумка-рюкзак, її можна носити як на плечах, так і в руках. От. Вона має спеціально, ось тут боковий спеціальний відділ для взуття. Тобто взуття з основним відділом абсолютно ніяк не пересікається. Так, тут у нас такі ось пов'язки. Тут таке щось, дуже багато всього. Додатково зроблю огляд, але саме головне, шнурки, лямки, все це є. На перший погляд якість непогана. Цінник 200 гривень, Т-60. Не знаю, що б це значило. Фурнітура достатньо непогана. Ось ручка така є. І такі ручечки. Друзі, поїхали далі, тому що час іде. А у нас іще є посилочки. Так, куди поклав свій ніж? Вже не пам'ятаю. Окей, порву собі вже цю посилку. Розірву. Так, тут у мене Чергово хільдовські, бачите, отакі коробульки. До сих пір купую їх по 110-109 гривень. Цього разу замовив чорну, без помаранчевого канту. Як завжди, приходить якість відмінна. Ну, просто, просто дуже класно. О, тут є відсік з сіточкою. Ну, прикольно. Так, і остання у нас розпаковка. Бачите, тут у нас вже написано Baseus. Щось цікаве. Дуже полюбив я бренд Baseus, тому що якість у них дійсно класна. І у нас, дивіться, який красень. У нас є пилосмок автомобільний. Я робив на нього огляд. От, а цього разу приїхав пилосмок, мені дружина каже: блін, ну закажи мені, щоб він у мене був в квартирі, щоб я могла щось там якісь крихти або ще щось, щоб не доставати великий пилосос, да? Щоб в мене був під рукою ось такий. Я ось подумав, блін, <laughs> знайшов невеличкий, ціна, ну взагалі смішна, щось там 380 гривень. І я вирішив його купити тільки із-за того, що це бренд Baseus. Я впевнений, що навіть за таку ціну це буде прикольна і класна річ, тому що, повторюсь, це Baseus. Називається Baseus A0 Pro. От, не буду розпаковувати. Знаю, що тут все в порядку, тут ось бачите пломбочки, але ми на цей пилосмок обов'язково зробимо огляд додатково і, можливо, потестимо його з тим моїм автомобільним, тому що він коштує в рази більше. Так, ось така ось вийшла розпаковка. І так, друзі, невеликі підсумки. Цього разу ми розпакували, значить, ремінець 22 мм, потім безконтактний термометр, потім сумку, велосумку, літокаловську зарядку на 4 елементи, яка виступає і як павербанк може і заряджати. Кросівки, блін, побачимо, що не впевнений, але будемо міряти, будемо дивитися. Спортивну сумку для дитини, досить прикольна, сумка-рюкзак. Потім Baseus пилосмок і хільдовську коробочку. Отака у нас вийшла розпаковка. Сподобалось, лайкайте, підписуйтесь, коментуйте, щось пишіть. Я по Завжди по змозі відповідаю на ваші запитання, реагую на критику. Це все нормально, нічого там не ображаюсь, ну, тобто нормально. Ведемо живий діалог. Це все good, це все я люблю. От. Все, на цьому все. До нових зустрічей. Посилання на всі магази я залишу під описом відео. І на конкретні речі я вже потім зроблю огляд. Ми розберемо детально, скільки потратив і чи варто, ну, взагалі було це робити, купувати цю чи інший товар, чи ні. Все, до нових зустрічей. Всім гарного дня.